Всім добрий день. Сьогодні знову коротко, як кажуть, знаєте, всі вже розслабляються, вже слухають, вже в армії навіть вже чекають закінчення війни. Ну це ж взагалі бред сивой кобылы. Війна ще буде продовжуватися у 25-му році, а ці всі блогери, всі ці Зеленський, вся оця вся банда, вона практично всіх розслабляє, каже, що ну скоро вже Трамп закінчить війну. <laughs> У Трампа рычагів таких немає. Ну, скажімо, за 24 години моментально закінчити війну. Ну, просто, я не знаю, єресь якась. І дурять народ. То ЄСом, то НАТО дурять, то. Ну, розумієте, це ж все ж. Нема слів. Це по останнім новинам, ну, саме коротко, да, що мене сильно. Ну, я не знаю, чи образило там, я не знаю, ну просто от обурило, правильно. От, мол, збили нашого льотчика, який там бомбардував там передову, збили. Ви розумієте, в чому річ? І ніхто нічого не розказує. Це ж маразм якийсь. Льотчика послали на учбово тренувальному літаку Л-39, розумієте, Спарка. Спарка — це спереду сидить курсант, ззаді сидить інструктор, розумієте? Це тихоходний літак, на ньому вчать курсантів, як кажуть, саме просте вправу, зльот, посадка, ну там ще вищий пілотаж, от штопор і так далі. Розумієте, посилають його бомбити передову. По-перше, на нього багато не навантажиш. Це не бойовий літак. Ну, я не знаю, це або зрада, або ідіотизм. Я думаю, що це зверху просто наказали все, що можна кинути. Ясно, що кругом провали, кругом просрали, кругом здають без бою оборонні спори, а тепер льотчиків посилають на убой. Ну, це Л-39, його, це ці литовці подарували, я так розумію. От, послали його воювати. Уроди. Він же ж не може навіть від ракети ухилитися, у нього швидкості не вистачає для цього. Мало того, він не бачить. Ну, я не знаю, що за ідіотизм кругом. Це маразм якийсь уже. Я впевнений, що зверху, я вважаю, що командування повітряними силами розуміло, що воно робить, але зверху тиснуть оці всі Єрмаки да Зеленські, до всякого це Татарова, да вся банда.
Ну, розумієте, якби я не вчився в льотному училищі, розумієте? Якби не проходив це все, я б, може, і мовчав, а тут ж просто, не знаю, просто от, ну, ладно, емоції, конечно, просто як Україну нищать, все, що можна нищить, це банда. Ну, самі заслужили. Бігли аж, п'ятки свистіли за Зеленського там, за Порошенка голосувати. Ідіот. Я ще коли Порошенка вибирали, сказав, все, Україна собі зашморг. Ну, а всі сміялися, получили. Це уроди. Один урод, другий урод, і все. Януковича хором, це вся Західна Україна, Галичина Януковича все вибирала, аби не Юлька. Ну, получила, аби не Юлька. Маразм кругом. Тепер розхлюбать кров'ю. Україна кров'ю захлинається, аби не Юлька. А от воно такі сякі. Такого б не було, якби була вона. От. Масло дорожче, ви розумієте, м'ясо вже, масло. Вже за 400 гривень, 402, 450 гривень. Це на Україні. Розумієте, коли були колгоспи, по 100 коров, свиней там по 100, то й по 200, по 300, дивлячись. Все, розпустили, бандеровці кричали, все, землю дайте, бо треба порозпродавати її. Вони ж мріяли розпродати, а потім втекти в Америку. Оце у них ідея фікс. Що у поляків, що в западенців. Та навіть не всіх западенців, а цих галичан. Ну і що получили? Накрали в Америці позики то. От, кредити, потікали на Україну всі, побудували собі там маєтки. І радуються. На війну йти не хочуть. Ой, ну просто от, знову така новина. Тільки що я розповідав минулий раз про звірство над тваринами, це Тернопільського. Зараз знову скандал. От. У бригаді, яка формується в Тернополі, там, по-моєму, 221, якщо не помиляюсь, знову там скандал, звірство командирів над підлеглими. Б'ють, насилують, гроші вимагають, в клітки садять там всякі там, ну, що розповідають там. Що ви думаєте? Комісія приїхала, все там, значить, подивилася, там поліція. Ну, справу так і це, впровадження так і не зробили. Уявляєте собі? Тобто нікого не покарали. І не збираються карати. Що це за армія? Ну, що за народ? Звірство кругом, розумієте, всі мовчать.
Ну, там теж на фронті йдуть повідомлення. Командири гроші збирають. А, ти не даєш гроші, давай не туди, в окоп на передову. Розумієте? Тобто, на нульовку. Тобто кругом кошмар якийсь, а ви армія, армія. Кругом корупція, маразм, ідіотизм. Ну. Ладно. Що ти зробиш? Який народ, така й влада. Всі кругом раби. Їм кричать: "Давай Порошенко". І то Порошенко там все глотку рвуть. Що за Янукович врятував Україну, за бандеровці кричать. Аби не Юлька, а вона, сука, хотіла продати нас. Так? Вони ж так розповідають. Я ж постійно контактую. Я ж туди їжджу кожен рік на Західну Україну. Я ж там виріс. Ой, господи. Так, тепер давайте хочу продовжити та історичний екскурс. Трохи заспокоїмося. От. За Україну жалко. Ну, таку землю продають, така і природа, і все. І копалини, все здають. А всім похер. Землю продають, роздають іноземцям, все. Та похер, то есть землею. Ідіот. Короче, повний ідіотизм. І я нагадую, от, коли, наприклад, в 1240 році, 1240 році, да, коли Русь була, хан Батий пішов на Київ. От. Ну, річ у тому, що в Києві там була залога. Данило Галицький, князь, він там залишив залогу. Залогу 10 тисяч, там була менша залога. Там 500, я кажу, дружинників, щоб Київ не відділився від Галичини. Розумієте, залога така була. Що лапу наклали на Київ, податки збирали, все на Галичину. Ну, то що зараз. От. Все повторюється. А коли Батий почав наближатися, да, Данило Галицький туди 10 тисяч, так скажемо, дружинників, воїнів туди направив. От. І вирішив, що вони утримають Київ. Ну, і Київ залога. От. Монголи прийшли восени і 3 місяці стояли перед Києвом. Ну, вони його взяти не могли просто-напросто, тому що там ров був великий і болото. Тобто наступати зі сторони болота, Козячого болота, да, Хрещатика, вони не могли, там топка, така була топка, ця низина.
От. А висота, рів був 3 метри глибиною, і висота до 7-8 метрів була фортеці, стін. Тобто вони не могли, тобто не так просто було взяти. Вони 3 місяці чекали, поки підведуть, привезуть катапульти. 3 місяці чекали, поки привезуть катапульти. Вже сніг стояв, морози страшні. Ті, хто потікали в ліси, вони там замерзали. Там сучасники того часу пишуть, що багато дуже померзло, тому що не чекали ж так, бо восени там зимову одежу не брали, ніхто не чекав. От. І тут, нарешті, Данилу Галицькому прийшло в голову йти рятувати, 3 місяці чекав, рятувати Київ. Ну, зібрав він там дружину, підійшов до 30 кілометрів до Києва, там в районі Фастова, там ближче, і зупинився. Ясно, що хан Батий зразу вирішив штурмувати Київ. Данило Галицький вирішив, що монголи побіжать, що монголи втечуть. А монголи за 3 дня взяли Київ. Вони катапультами розбили ворота. Розумієте, там же кам'яні ворота були. Тобто вони там цегла, камінь. Катапульти такі здоровенні були, що вони били просто і, там, скажімо, за півдня розбили стіну оцих от ворот. От, ті золоті ворота, які зараз в Києві там стоять, от, вони їх просто, просто знищили, прорвалися. Я просто весь час дивуюся. По-перше, <laughs> чого стояв 3 дня Данило Галицький під Києвом, ну, 30 кілометрів, це один день походу. Все, підходу, да? От. А по-друге, ті, нічого абсолютно внутрішнього, ці там воєвода від Данила Галицького, значить, він нічого не зробив для цього, для укріплення воріт. Ж бачив, що катапульти привезли. Ну є же ж мозги чи немає? Ну нема мозгів. Якийсь ідіотизм кругом. Ну взяли б, дома розібрали, зробили, поклали ці колоди сіном, запалили, коли будуть штурмувати. Ні, якийсь стовбур у голові, розумієте? Ідіоти якісь кругом. Я чому постійно це? У мене постійно в голові щось крутиться оце Київ, Київ, 240 рік, коли брали Київ. От. Що не можна було зробити? Да якщо ти воєвода, ти ж повинен бути грамотний. В Європі вже всі робили такі шипи. Та ще в Древній Греції, ще навіть у Вавилоні, ще, ну, постійно шипи, щоб ти йшов, наступав на шипи. Ні, цього нічого не було зроблено. Да поли навіть землю просто, сніг полий водою, вже буде слизько, вже не пройдуть.
Той стояв, <laughs> цей нічого не зробив. Ну, Київ вирізали там. Що це 10 тисяч проти 70-80 тисяч добре підготовлених, а може до 100 монголів, у яких досвід. Там же ж не тільки монголи були, там же ж були суздальці. І це все ж Росія скриває оці всі, скажімо, літописи. От. А там Олександр Невський керував цими своїми загонами, які штурмували Київ. Вони ж мовчать про це. І пам'ятник Ярославу Мудрому в Москві ставлять. На Київ претендують, що то їхній. От. А то, що штурмували, вбивали киян, то нічого. Ну, саме страшне це, ну бачите, от, вирізали все населення, дітей тільки от, по вісю цієї арби. Вибирали там, якщо ти вище, голову відрізали, у кого нижче там все, ну, зростом. Цих малих дітей монголи собі забирали для наступного, як кажуть, ополчення, да, військового. Для війська готували. Вам нічого не нагадується, ні? <laughs> Із цим, як кажуть, з фюрером російським, новоявленим Путлером. Це дітей теж забирають для нас, для майбутнього, для того, щоб було воювати, імперію. Тобто монголоїдна, то ця ідея, вона ще залишається. Але страшніше те, що в 1206 році, через 6 років після падіння Києва, під тиском, от, ну, там, оці суздальці, да, Олександр Невський, там інші, там всі ці князі, вони настояли, щоб монголи провели ритуал, який от нівелює Київ, тобто Київ, ну, скажімо, вже не стає столицею. Розумієте, в чому річ? Про це ніхто нічого не говорить. А це дуже езотерично серйозна справа. Тобто вони ліквідували Київ як столиця, тобто на енергетичному і на фізичному рівні. Фізично знищили, тепер треба езотерично і формально це зробити. І вони ритуал провели. І тому зараз нашій церкві треба цей ритуал по-новому, як кажуть, відновити Київ. Чому Київ не був столицею майже 700 років? Там 800. От. <coughs> Всі гетьмани сиділи не в Києві, а сиділи по своїм маєткам. Да? Тобто Київ не вважався столицею, от що робили. Тобто це не наша столиця, це столиця енергетична, це столиця суздальців.
Це столиця Суздалю. Чому вони претендують? І доки наша церква або наші оце от, скажімо, волхви не зроблять ритуал, вже тисячі років пройшло, вже, скажімо, прокляття волхвів пройшло. Ну тепер треба ще й Київ відновити, щоб оця руку не тягнула, оця вся бредотіна, монгольські нащадки монголів, ляхів і монголів, і угрофінів. Нічого абсолютно, ну, безграмотне, повна тупа, от, а їм нажраться, нічого їм не треба. От. А це все ж впливає. То самий ноль по фазі, що у нас синій-жовтий прапор, який вода заливає нашу духовність, плевать. То, що у нас карта така, що її на знищення, та плевать. Нічого їм не треба. Нажраться і все. Ідіотизм просто. Тому що всі, да, ніхто не проти, але ніхто нічого не говорить, нічого не робить. І тому будуть в рабстві постійно сидіти в болоті безграмотно. <laughs> Освіту подивіться, це ж Галіс капут, повна безграмотність. Ну, що ти зробиш? Який народ, така й влада. Так ми й живемо. Деградація, повна відсутність елементарного мислення, повна відсутність просто от аналізу. Оце почули і все. От їм сподобалось. Так блогери спеціально так роблять, щоб ви почули те, що їм треба, цим олігархам. Нема слів.